Кожній людині хоч раз в житті хотілося взяти в руки олівці, фарби і щось-небудь намалювати. Але, як правило, втілення цієї ідеї закінчувалось на стадії, коли, сівши за стіл, ви з подивом дивилися на чистий аркуш паперу і починали ламати голову над тим, що б таке на ньому зобразити. І в думках вимальовувалися все нові й нові картини. Та щоб все побачене в уяві перенести на аркуш, чогось не вистачало, мабуть, навиків та майстерності. Виставка «Академічний натюрморт» студента другого курсу Kirovohrad державного педагогічного університету Вадима Корнійчука в такому офіційному представленні стала дебютом.
Це є важливий етап у формуванні художника як особистості. Ну і, звичайно, творчі свої надбання можна показати згодом. А зараз є такий період, є такий етап, коли обов'язково потрібно звернути увагу на штудіювання, на вивчення певних закономірностей, передачі колірних співвідношень, якщо це живопис, тональних співвідношень, якщо це малюнок, передачі перспективних закономірностей і так далі. Тобто ці, ці всі питання, ці всі проблеми вирішує саме навчальний етап, саме навчальний натюрморт.
Його роботи демонструють різні техніки та прийоми живопису. Можна виокремити і їх вплив на створення художнього образу при зображенні предметного світу. В творчості юного таланта яскраво проглядається засвоєння образотворчої грамоти та мови реалістичного живопису. У полотнах виражено ставлення людини до навколишнього світу, розкрито те розуміння прекрасного, яке притаманне художнику як людині певного часу.
Ти, як ти поставиш натюрморт, яку ти підбереш колірну гаму, ну, самого натюрморту, і воно, звичайно, може характеризувати не тільки стан, в якому ти знаходишся, тобто це стиль життя твій, а й характеризувати твій внутрішній світ. Тобто, що ти, ну, на даний час відчуваєш, його ж можна, можна виконати в різних техніках.
За словами Вадима, одним із головних особливостей у роботі над натюрмортом є вміння компонувати елементи відповідно змістовому та художньому завданню. Так згруповувати предмети в єдиному середовищі, щоб вони поставали світом вишуканої реальності. У роботах починаючого художника речі перебувають в нерухомому стані, знаходяться в умовному просторі, але кожне полотно передає всю історію життя створеного автором образу.